І так, моя любов, препарат тридцять В. Незабаром, ура, прийде весна. І з теплом і сонечком, звичайно, прийдуть хвороби і шкідники. Ми будемо займатися тим, що їх витравлювати. Я займаюся захистом рослин вже близько двадцяти років, і тому хочу вам розповісти про ранню весняну обробку, яка буде ось буквально незабаром. Одним з ранньовесняних препаратів, які я часто використовую на плодових і декоративних культурах, це є препарат тридцять В і його аналог препарат тридцять Д. Це інсектоакарицид, який вбиває шкідників у будь-якій їхній формі, стадії дорослі комахи, личинки і яйця. Діюча речовина – це масляна емульсія. В тридцять В це індустріальне масло, а в тридцять Д це рапсова олія. І тому я вважаю, що тридцять Д це абсолютно екопрепарат. Масляна емульсія порушує повітряний і водний баланс комахи, і таким чином вона, по суті, задихається під масляною плівкою. Це як спосіб витягнути кліща з тіла за допомогою олії. Це заповнює тріщини в корі і пагонах, тим самим здійснює прибирання звідти шкідників. Також слід відмітити захист від морозів. Навесні на освітлених сонцем місцях прогрівається швидше, і там пробуджуються, починають живитися шкідники. І, в, наприклад, вночі чи через деякий період часу може наступити знову мінус, температура може спуститися до мінусових значень, і препарат тридцять В Д буде діяти, так як це масло, і слід зазначити їх захист від морозу. Масляна плівка дає ефект антифризу, олія замерзає гірше, ніж вода. Норма використання для раннього весняного оприскування становить триста п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Рекомендую її дотримуватися, вона, по-моєму, дуже хороша. Дійсно, дерева після неї блискучі і е, вважаю, що потрібно ще дуже ретельно обробляти, обробляти рослини, на це слід звернути увагу. Зазначу ще комплекс шкідників, які все-таки паразитують в цей час, це в нас кліщі, плодові бурі, червоний на яблунях, особливо яблуня, груша, смородина. Вони всі активні з перше, з, ну, з первейшими, скажімо так, промінцями сонця. Попелиці, їх яйця. Я е, докладу фотографію яєць е, сірої хвойної попелиці на хвої сосни. Також подушечниці теж покажу на хвоїнці, це фото зроблені через бінокуляр. Щитівки, особливо клопи. Навесні ми спостерігаємо червоні клопи, на них кажемо солдатики. Вони дуже рано пробуджуються, буквально ще сніг лежить, на теплих місцях вони вже є. Так що всім рекомендую, удачі і здорових вам рослин!